Привітики, мої дорогенькі. Сьогодні у нас максимально розклад цікавий і важливий для кожної з вас, дівчатка. Ми будемо дивитися його думки на теперішній час після вашої останньої взаємодії. Неважливо, що це було: розмова, зустріч, лайк поставив на фотографію, сторіси передивився, неважливо. Це все одно називається взаємодія. Отож, у нас з вами три варіанти, як зазвичай. І будемо дивитися. Обирайте свій перший, другий і третій. Обирайте свій варіант. Для прогнозу особистого розкладу звертайтесь в описанні під відео, номер телефону я залишила, <clears throat> так як Київстар зараз не працює, у мене змінився номер. Так, тому будьте уважні, слідкуйте. Я поки що формую. Вибирайте свою позицію. Дійсно цікаво знати, що він там думає про вас, так? Ну і давайте ще перед Новим роком все ж таки візьмемо новорічні карти, новорічну колоду. І так, три позиції сформовані. Ставте на паузу, якщо не вистачає часу. А ми будемо дивитися першу. Всім вітання, перша позиція. Що він думає про вас після останньої взаємодії. Ой, слухайте, у нього усвідомлення прийшло, що йому пора діяти, що ви його сім'я, що він без вас не може. А з вами хоче состаритися, <laughs> дітей хоче підтримку. У нього прийшла осознаність. Да? От зараз я буду саме дивитися про свідомість, до чого тут свідомість, да, що хоче сказати перша позиція. <clears throat> І, звісно, тут чоловік думає, Як проявитися, як зробити подарунок, втомився бути один, хочу взаємодії, тільки як не знаю. Да? Тобто він в такому трошки ступорі, закритий, от, не підпускає до себе багато людей, але думає дійсно на теперішній час, після вашої взаємодії якоїсь, думає про те, як йому проявитися до вас. Свідомість, про що тут? Опа. А якщо не хоче розказувати? Ну, давай з іншої сторони. Чого ти не хочеш розказувати? Що ти усвідомив? Дивіться. Ну, от не хоче і все. Закрився, закрився, не хоче говорити. Добре, що ти думаєш про дівчинку в першій позиції, яка тебе загадала? Розкажи, будь ласка, що ти думаєш про неї? Я шукаю подарунок, дивіться, да, от у нас схожі карти з різних колод, але схожі. Шукаю, як би я міг з нею взаємодіяти. Ну і що, імператриця. Шикарна жінка, найпрекрасніша. Я би хотів би з нею сім'ю, ну знову ж таки, да, дітей від неї хочу. А ще може бути таке, що йому треба дорости до вас, ви духовно розвиваєтесь, йому треба ще підрости. Він каже, треба накопити ресурсу, от про усвідомленість. Каже, треба пришвидшитись. Ух, пришвидшитись треба, і він прям горить до вас. От хочеться йому бути біля вас. Перша позиція. Так, ще мужчина. Після останньої взаємодії, що ти думаєш про дівчинку, яка тебе загадала? Я готовий працювати над стосунками, занадто важко стало. Я готовий долати всі перешкоди, я готовий долати усі кілометри, все те, що нас розділяє, я готовий змінити долю. Я знаю, що вона моя доля. Вона моя сім'я. Все. Що ти хочеш передати? По першій позиції. Що ти хочеш передати? Моя бездіяльність, те, що я нічого не робив, я накопичував свій ресурс. Настав час це залишити позаду. І настав час для чого? Для того, щоб нам поєднатися. Яким чином це має відбутися?
Він каже, я прийду з подарунком, бачите? Це буде подарунок. І що будеш ти задоволена. Занадто багато людей в нашому, навколо нас було. А я не хочу, каже, так. Я всіх, каже, на шматки поріжу. <laughs> Ти моя, ти маєш бути моя. Бо я люблю. <clears throat> А мої почуття це все із-за тебе. І за тебе я відчув своє серце, бо ти так сказала, ти мене прив'язала, ти відьма. Добре. Я не можу спати, я думаю тільки про тебе, я згораю. Таким чином іду на обнулення. Да, я в одиночестве, я отшельник. Мені нікого нічого не треба. Все, понесло хлопця. Я знаю, що це по справедливості мені було, і я мчусь. Я вже готовий рухатися вперед. Я тут не то, що готовий, тут уже колісниця, їду. Все роблю для того. Ну, насправді, якщо бути чесною, то ну, він говорить, що він все робить для цього, але тут є трошечки неправда. Тут інфантільний чоловік, да, такий, я не бачу, щоб він брав відповідальності насправді. Дуже багато страхів, і за цього він розбиває сам собі серце. Він нечесний з собою у першій позиції, взагалі ні. І він знає, що ви знаєте правду, що він не зможе прикривати. Ви його не почуєте, ви від нього закрилися. От і він і потеряв ресурс. Він втратив самого себе. Мозок, мозок, мозок. Ви просто в мозгу в нього. А ви розчарована, бо ви його любите до цих пір. Да. А він постійно маніпулює, але це все, цьому крапка настала. Він вибирає вас, слухайте, вас вибирає. Реально вибирає вас, вам напише щось, щось вам напише, або щось запропонує. Обов'язково, тут прям іде така інформація. Так, одинички. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте, чи резонує, чи ваша ця ситуація, чи це ваш красавчик прийшов після останньої взаємодії з вами. Дуже цікава ваша думка. Позиція номер 2, привіт. Що там у вас? О, ясно. <sighs> Ну, він заліп. Він заліп, однозначно заліп на вас. Тут в нього тяга йде глибока. Плюс, ну, відкладає чоловік зміни, відкладає чоловік, щоб переписати свою долю. Да? От він не хоче. Не хоче мінятися вообще. От живе в своєму вимірі, да, тобто матриця, не хоче виходити в свідомість. От перша позиція, мужчина вийшов в свідомість, цей не хоче. По другій позиції. Розкажи нам, будь ласка, що тут дьявол означає більш детальніше. Страхи, ага, страху багато. Не хоче дійствувати. Замало ресурсу, по колу одне й те саме проживаю, одні й ті самі сценарії, каже, проживаю. Я не знаю, як вийти з цих сценаріїв, я не знаю, як змінити свою долю. Ну, від того, напевно, і не міняється нічого, бо він сидить в своїй залежності. В залежності, що тут саме? Звісно, це його страхи. Страхи, що він якийсь не такий, страхи, що він не дотягує, страхи ще якісь, кучу, кучу всякого різного. І він, знаєте, як тут хочеться сказати, в мене все добре, я буду обманювати себе і буду просто затягувати час. А це грає не йому на користь. Ну да. Пора, каже, йому в духовність іти і будувати сім'ю. Бо з вами сім'я, він про це думає. Ну, немає сили, да? От ви не чуєте один одного, бачите? Вже друга позиція, де карти показують, енергії показують, що один одного не чують, тому що ви не в гармонії з собою, відповідно, не в гармонії разом. Є страхи в нього, да? В нього дуже багато непропрацьованого. То як же ж ви його почуєте? Ніяк апріорі. Ви не зобов'язані його чути. Що він думає про вас? Ну, що ви ідеальна для нього. Дев'ятка пентаклів, дев'ятка чаш, слухайте. Ви радість, ви наповнення, ви изобилие, достаток поруч з вами. Тобто він вас відчуває такою мощною жінкою. Все можете, все можете. Ще одна колдунья. От, понімаєте, що б там не робив, як би він не скривався, як би він не ховався, він за вами слідкує. Ну ти хоч кол тиши. <laughs> Він за вами слідкує в інтернеті, в телефоні. Дивиться за вами і от розуміє, що ви поставили грані. Мозок ваш, серце каже, може, ще десь люблю, тягне енергетично, да, хочу біля нього побути поруч, хочу, ну, відчути його подих, хочу відчути його запах, хочу почути його голос. А мозок каже: ні-ні-ні, ми з тобою ці уроки вже знаємо, проходили.
Бачите, він жадіна. Жадний на ресурс, жадний, не хоче ділитися. Ну і розуміє, що від цього він страждає. Від того, що не робить вибір, від того, що не йде в трансформацію. Ну, він все почекай, де почекай, почекай, де почекай. А вона мене дождеться, а він думає, що ви сидите і мечтаєте про нього, так само, як і він про вас. Серце розбито, він самотній, серце розбито. Навіть якщо біля нього хтось є, якась жінка, він самотній. Тут самотність тотальна. Ну, самообман. Живе самообманом. В повешенном состоянии, я ж кажу. Нічого не происходит в жизни. Ступор. А він щось робить для цього? Шукає вигоду. Ну, в нього до вас серце відкрите і все. До відьми такої. Вона моя сім'я. Я знаю, що вона моя сім'я. Я буду боротися за неї. З прошлого, каже, я чувствую, що ми з нею пов'язані минулим. Можливо, минуле життя якесь, да? Я готовий працювати над цим. Що ти готовий робити? Розрушати свою холодність, свою жорстокость, своє одиночество, да, свою таку позицію «я прав і все, і більше немає жодної точки зору». Ну, тут таку жорсткость, мені хочеться сказати, таку жорсткость ужасну, грубіянство. Готовий розрушати. Готовий. І готовий дарувати своє світло, готовий дарувати своє тепло, свою пристрасть. Питання в тому, чи вона вибере мене, тому що він каже, що ви вже дивитесь в інший бік, ви вже закрились від нього. Питання в тому, чи ви виберете його. Оце його і лякає. Ну, але він готовий рухатися. Тут карта король свічей, готовий. Помаленьку, потихеньку, але готовий. Ну, він любить вас. Однозначно. На цьому у нас закривається. Ось така от ситуація. Таке в нього відбувається. Двоєчки. Ставте, будь ласка, коментарі свої пишіть. Ставте, кажу. Пишіть коментарі, чи резонує вам ця інформація, як ви відчуваєте. Ми приходимо до троєчок. Троєчки, привіт. Дивимося, що там у вас. Опача. Про що він тут думає? А про те, що пора йому списати, ну, після останньої вашої взаємодії, він думає про те, що йому пора спасати себе від одиночества. Пора робити якісь дії. Тепер мені вже цікаво по третій позиції, що там за такі дії він хоче робити. Що це мають бути за дії такі?
Все должно бути по справедливості, я должен прийти до неї. <laughs> А, да, це мають бути нові стосунки. Я обираю її, я хочу бути з нею, я біжу до неї. От отшельник, отшельник. Я занадто довго в енергіях отшельника, я занадто довго мовчу. Я готовий поєднатися, двойка чаш. Поєднатися в коханні, зізнатися. Я готовий їй запропонувати. Здійснити свою мрію. Я готов, да? Тут, <laughs> слухайте, це якісь. А ну, чи чесно, чи чесні його наміри? Чи чесні його наміри? Все, що його стримує, це те, що йому зараз що він думає, що вам зараз кайфово і без нього. Це єдине, що він зараз от чомусь думає, що не треба нічого робити, тому що ви його все одно не приймете, ви все одно не захочете його слухати, бо вам кайфово так, як є вже. Все. Він готовий вкладатися, він готовий бути королем пентаклей і взяти вас в оборот. Ну да, ви вистроїли стіну. І каже, вряд ли вона поставить на вибір. Вряд ли вона захоче взаємодіяти. А без неї я не можу. А чи зможе вона розрушити свою холодність до мене? Чи зможе. Да. Тобто ви одинакові, бачите? Король пер'їв, король мечей, королева мечей, да? Це все треба розрушати, він каже. Як? Своїм теплом вкладатися, каже, працювати, хоча б спілкуватися. Каже, хоча б пора нам говорити. Він повішений. Ха! Тут немає розмови навіть. Інфантільний, він боїться, він боїться. Я не бачу тут позиції здорового чоловіка, да, який прийшов, взяв, победив, заявив і ушов. Все. <laughs> Ну, типу, в смысле, ушов з вами. Ну, тут немає такого, ні. Тут чоловік дуже, дуже поглиблено, тотально боїться проіграти. Бути проігравшим. Ну, прикол в тому, що це його самообман. Він і цього серце собі розрушає. Каже, ніякі дівчата мені не треба, ніякі жінки мені не треба, тому що мій подарунок один єдиний. І його немає біля мене, її немає біля мене. Тоже прошла жизнь. Дивіться, в кожного <clears throat> по кожній позиції щось є дуже знайоме, але в якісь етапи хтось проходить по-різному. Да? І отут, чесно кажучи, готовий мужчина, но Не пустять його. Питання в тому, чому не пустять, бо не перероджується. От, бачите, не завершує минулі якісь моменти. Можливо, одружений, можливо, боїться сім'ї, можливо, живе з мамою, з татом, да, там теж важко йому. Ну, бачите, кажу важко, а десятка кого? Жезлов говорить нам про те, що дійсно йому дуже важко. Йому дуже важко зберегти те, що в нього рушиться, а в нього реально все рушиться. Ну, тому що йому треба вже рухатися вперед, а він ще ніяк не може зрозуміти цього. Може, то він не розуміє, але він... За що ти борешся? Да? От каже, я борюся з цим. Щоб рухатися вперед, ти борешся? Ну да, мені страшно, каже, мені страшно, мені треба, щоб мені моя королева Пентаклів, моя кохана підсвітила. Я згідна. Я з ним тут згідна. <clears throat> Зараз я перепитаю, чи дійсно так треба. Да, любов. Бо вам треба включити в собі не жінку оцю от, холодну, да, королеву мечей, і він же ж вам відзеркалює вас. Це ж, ну, коли це людина по долі, коли це ваша душа, вона вам відзеркалює вас. І якщо ви холодна, закрита, він же ж такий самий. Коли ви відкрита для себе в першу чергу, коли у вас серце наповнене, да, туз чаш, коли ви в творчості, коли ви проявляєтесь в світі так, як хочете ви, коли ви повністю надихаєтесь собою, ну, зайчики, ну це зовсім друге діло. Тоді і мужчині легше з вами взаємодіяти. Все ж таки це карма, це пропрацювання йде в першу чергу. Вот. І тоді, виходить, здвиг. І тоді прояснення. Тотальне відчуття. Бачите, а ви поки що не хочете переходити на цей рівень. Трошки така ви червоточина, того, що з одного боку ви хочете одне, але нічого робити для цього не бажаєте. Тобто ви хочете, щоб все отак вам прийшло. Давайте будемо чесними. Якщо це не про вас, то просто не слухайте. Але тут позиція така, я зробила вже все, що могла, насправді ні. Не все, що могла, ти зробила для цих стосунків. Ти це робила в свою вигоду, і від того й отримала розочарування. Бо ти хотіла, щоб було по твоєму сценарію. Ти теж не думала про те, як йому. Він же ж теж душа, в нього теж є свої пропрацювання, йому теж важко.
І він не зобов'язаний по першому щелчку, типу, робити все так, як ти хочеш. Це теж, ну, це важко насправді, бо его травмоване, воно ж таке. Ну, мені кажуть, що ти тут зміниш, третя позиція, ти зміниш свою долю лише тоді, коли підеш в магію, коли почнеш цінність свою пізнавати максимально, відкриватися, і тоді мужчина зразу йде в духовність і проявляє свої почуття до вас. Все. Поки що у вас по дьяволу йде, а може бути по десятки пентаклей. Вибір типу за вами. Це ваш вибір, в що вірите, ваш вибір, що ви робите, ваш вибір, що ви думаєте, що ви притягуєте в своє життя. Тому наразі такий у нас розклад вийшов з вами. Буду вдячна за вподобайки, буду вдячна за підписку і, звісно, за ваші справедливі, чесні коменти. Я вас люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Па-па-па-па.